Об'єднуємо всю країну і вибираємо найкращого гравця на сайті levmatchu.uaf.ua. Вибирай справжнього лева матчу під час гри.
Вітаю з левом матчу.
Дякую.
Ілля, які емоції зараз після цього поєдинку?
Втомився, чесно кажучи, втомився, але перемогли, і це важливо.
Тебе другий раз поспіль визнають левом матчу. Як ти на це відреагував?
Ну, приємно дуже, коли цінують, але й нас команди працюють всі над цим, щоб один гравець це отримав. Я вважаю, що це заслуга всієї команди.
Цей матч для тебе історичний. Ти вперше виводиш команду капітаном. Що ти відчув, коли ти вдягав пов'язку і сьогодні керував діями команди?
Ну, це велика гордість. Я думаю, це така мрія моя, напевно, є виводити національну команду. І я радий, що вона збулася вже у такому юному віці. Та буду працювати наполегливіше, щоб допомагати команді.
Ми завершили цикл цей червневий перемогою. Який підсумок можна сказати по цьому збору?
Ну, найголовніший підсумок – це, звісно, виходити агресивно. Ми бачимо, як команди виходять проти нас на товариські матчі. Вони б'ються за кожен м'яч, за кожну боротьбу, тому це треба взяти на урок. У нас важлива кваліфікація на чемпіонат світу, тому я думаю, ми зробили виводи свої, висновки та будемо рухатись далі.
Дякую тобі.
Об'єднуємо всю країну і вибираємо найкращого гравця на сайті levmatchu.uaf.ua. Вибирай справжнього лева матчу під час гри.